AQUATEC Україна виготовляє ємності та резервуари для води будь-якої форми та розміру. При певних обставинах та неможливості доставки готового резервуару в місце його розташування здійснюється його виготовлення або крупновузлове складання прямо на об'єкті. Поліпропілен найвищої якості власного виробництва компанії «AQUATEC» в Словаччині відповідає всім європейським нормам та забезпечує до п'ятдесяти років гарантійного терміну користування будь-яких виробів з нього. Обирайте «AQUATEC», отримайте справжню якість.